А ми далі продовжимо е, тими лихими діями росіян. Розповімо вам про їх наміри. Наміри залишити українців без води. Е, Пан Шмигаль вже заявив, що через дії росіян частина населених пунктів може лишитися справді без питної води. Прем'єр-міністр зазначив, що їх дії на Каховській ГЕС коштують Україні тисячі кубометрів води щодня. Окупанти частково зруйнували та навмисно відкрили шлюзи гідроелектростанції. вісім відсотків населених пунктів, які споживають воду із Дніпра, можуть залишитися без доступу до питної води. Крім цього, існує атомна загроза, оскільки знищення, зниження рівня води у сховищі може призвести до неналежного функціонування системи охолодження Запорізької АЕС. Шмигаль закликав світ тиснути на Росію, щоб вона закрила шлюзи та відновила гідротехнічні споруди на Каховській ГЕС, або дозволила це зробити українським фахівцям, щоб запобігти екологічній катастрофі.